Мої дівчатка висунулися на прогулянку. І так цікаво за ними спостерігати. Ось дивлюся на фею свою і розумію, що вона якось так подорослішала, ото он з блакитним ошейником до піньочка підійшла. Вона наче якось більша зробилася. В неї взгляд змінився, погляд. Барбушка теж подорослішала, прямо ось на очах. Прямо на очах. Да й Міра теж така. Такі всі якось дуже різко стали на вигляд дорослішими. Да, дівчатка? Перший сніг, вітаю вас. Ось в чому плюс вигульного дворику. 15 година на 10. І дівчата тільки-тільки вийшли з сарая на прогулянку. Тобто вони зранку, коли було дуже морозно, не схотіли виходити. А тепер, як почало теплішати, вийшли розім'яти свої кісточки. А як або похолодає, або сніг усилиться, вони знову зайдуть самі у хлів і буде їм там тепленько та сухенько. Дорослішають, дорослішають дівчата, і первокотки на вигляд подорослішали. Ну, час іде, вагітність, термін збільшується, вони стають дорослішими. І ось буквально за місяць за оцей вони значно змінилися на вигляд. А якщо брати до уваги всі 2,5 місяця кітності, як крилися такими, наче були всі маленькими, молоденькими, а зараз такі вже серйозні. Вон, барбуша. Вона зараз така, як у мене фея з бусею були, мабуть, після першого окоту. Первокотками. А Барбі вже зараз така, да, Барбі? Оце ось вона з красним, з червоним нашийником.
Це в нас кізонька самої високої відсотності. В неї самий високий відсоток зааненських кровей. Більше 90, 93,75, здається. Так що ось так дорослішають дівчата під час вагітності. Вже давно від своїх дівчаток-підписників чую, що вони смажать, печуть палянички замість звичайного хліба. Давно мені хотілося спробувати, скуштувати, спробувати, які вони будуть на вигляд. А так як зараз вимикають світло, у мене електрична духовка, то замісювати хліб з кожним днем стає все більш екстремально. Тому вирішила сьогодні провести експеримент. Замісила, ось поставила опару, вона вже майже готова. І буде сьогодні на вечерю палянички. Так, ну що, я продовжую експериментувати, як і казала вам. Самий перший був ось оцей. Ось оцей. З цієї сторони він ось такий, з цієї він отакий. Це я розділила на 4. Коротше кажучи, тісто в мене було замішане на 2 буханки хліба. Я поділила його на 2. І от з однієї якоби буханки я зробила 4 оці коржики. Чого кажу коржики? Тому що ліпьошка на українській мові буде саме коржик. Перший вийшов в мене дуже тонесенький. Другий вийшов трішки наче красивіший і трішки місцями товстіший, але перша сторона начебто красивіша, а другу, коли перевертаєш, вона виходить ось така суха, як лаваш, то, знаєте, засмажується. Два інших я не стала так розплямпушувати, а вирішила меншими трішки в розмірі зробити. Це перша сторона, куди клала, це вже потім, коли перевертала. Це ось останній вже перша сторона і друга. Другу свою буханку хліба нездійсненну я поділила на три частини. І вирішила спробувати змастити верх отут олією.
Подивитися, можливо, не так і сухий буде. Поклала я на пательню, і ви дивіться, яке воно зробилося пухке і яке воно красивуче. Як наче все, як на небі, як облачка на українській мові. Як у мультику, ото знаєте, небо і по ньому такі оці білесенькі воздушні хмариночки. Красиве-красиве зробилося. Ну ось, коржички мої. Я досмажила. Цей, правда, трішки тут пересмажився. Коротше, що виходить? Виходить, оці чотири — це одна хлібинка. Розповзаються маленько. Це одна хлібинка. О, ось так. Коротше, перший самий тонкий. Це одна хлібинка. А оці це друга хлібинка. Мені здається, що отак краще. Тобто ділити хлібину на три отаких коржика. На смак ще не знаю, не куштувала, вони ще теплі. Різниці не бачу майже взагалі. Ця, що смажилася на олії, і ця, що смажилась другий раз. Але я верх на оцих змащувала отак прямо рукою. Я змащувала олією, це оці три. А на цих не змащувала. Мені здається, оці верхушки красивші, ніж оця. Тобто, мабуть, треба змащувати. Ну, ось і все, будемо сьогодні дегустувати. Коржики, палянички свої показала, а сказати про те, що мені прийшло смс-повідомлення, забула. Не було повідомлення про відправку посилки, що ми замовляли роутер з магазину Комфі. Попередньо вони попереджали, що орієнтовна доставка на 22 листопада, на вівторок. Але сьогодні ввечері прийшло смс про те, що сьогодні, 18 листопада, посилка вже доставлена. Тому завтра вранці все рівно будемо їхати на центр. Мені потрібно забрати ліхтарик, я вам казала, замовила ще один, батарейки замовила, щоб нам залишили, відклали, теж потрібно їх забрати завтра. І отримаємо посилочку. А ще ми сьогодні будемо дегустувати огірки Прованс. Кабачки я вже закривала і в минулому році, і в позаминулому. А ось огірки в цьому році по такому рецепту закрила перший раз. Ось так виглядають кабачки Прованс. Навмисно попрохала Вову, щоб достав і те, і друге. Хочу відкрити обидві баночки і порівняти. Ну, а на вечерю у нас буде картопелька вчорашня. Підігріємо і будемо вечеряти. На цьому буду з вами прощатися сьогодні. Дякую вам усім за підписки, за лайки, вподобайки, за ваші коментарі, які допомагають продвиганню нашого каналу. Всі, хто не підписався, ще підписуйтесь, будь ласка. А ми й далі будемо вам показувати і розказувати, як живе в звичайному селі звичайна родина. Що буде завтра на вечерю, не знаю. Навіть ще не придумала, що готувати на вихідні. Але переночуємо, а ранок мудріший за вечір, тому завтра щось, гадаю, придумаю. Все, всіх цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Па-па.